Що, Мурочка, кушаєш, да? Ти малесенька. Ти така вже не малесенька, да? Що ти там їш? Що ти там їсиш? А? А?
Каже, розкажи тобі, що
Добрий день. Каже, добрий день. Мурка, Мурка, кись, кись. Ну, ти подивитися можеш нормально?
Мурочка,
Кись, кись, кись.
Мурочка.
Не хочу.
Мурочка.
Каже, не хочу, отстань від мене. <laughs> Ось таке.
Це вже нам скоро 5 місяців.
Заголодала, да? <laughs> Да, 5 місяців уже. Молодець.
Ну да, в кінці місяця.
Сердечно-сосудистой системы. Не сложно.
Мурка. Мурка, що ти там робиш? Кись-кись. Кись-кись. Ти красуня наша. Ти красуня, да? Красуня наша. Ой, така гарненька така. Тільки ходиш оце по підвіконню. Кись-кись. Гарнесенька. Гарнесенька моя киця. Ну, подивися сюди. Ну, подивися. <laughs> А як щось її не... Ох, ти пішла. Куди ти на стол? Мурка. Мурка. Ось яка гарненька киця. Ось таке все одинакове, все гарненьке таке. Мурка. Що там? Що там? Хозяйка прийшла. Хозяйка прийшла. Ти їсти хочеш, да? Да, Мурочка, їсти хочеш? Така лагідна сразу, да? Така лагідна сразу стала. Що? Що? Що, ну йди. Іди, я теж встану, йди. Кись-кись. Іди. <laughs> Мурка. Диви, що робить.
Та їсти.
Ну дай їсти мені. Ну дай мені їсти, будь ласочка. Ну давай щось, що-небудь.
Там рибку.
Що? Що? Ти куди? Ти сама, да? Ти сама справишся, ти вже доросла. А? Кицька, ти що робиш? А як поїсиш, то що будеш кусатися, да? А? Кусатися будеш? Де?
Рибка.
Наша Мурочка вже на лоточок не ходить, уже ходить на вуличку. На лоточок так стоїть. О, правильно, Мурка. О. Попозируй трошки. Смачно? Мурка. Мурка. Кс-кс.
Каже, не мішай.
Не мішай. Добре. Кушайте, кушайте, нікого не слухайте.
Це не ходимо. Це вікно.
Мурка, ти куди? Ти куди? Ти на вулицю пішла? Ти куди? Що? Що там? Цікаво, щось там. Ой, листочок полетів. Ой, лови його, листочок полетів, Мурочка. Все. Десь вже побігла. Понятно, де вона. Втекла вже. Чого ти вискочила? А? Треба було нестися. Чи ти не хочеш? Ну, це таке діло. Ага. Друзі, добрий день всім. Сьогодні 19 грудня. Ось мій виноградничок. Ось це мої прищепи. Не знаю, чи що буде з нього, чи не буде. Навряд ли це. <clears throat> Це суперник у мене. Подивимося. Ось ага. Такий ось ага. Так. Що вам? Вирішив вже, що обіцяв, вже, щоб показати вам свій виноград новий, те, що я посадив. Це я вже пообрізав, ви сьогодні бачили, яка температура. Плюс 7, плюс 6 десь так, плюс-мінус. Це мій виноградничок. Сніг уже розтаяв. Ось. Цей ще виноград не обрізав. Так, хочу, як я тоді казав, що не дійшли руки. О, тут уже зелень пішла. Щось непонятно, звідки вона.
Зараз хочу повідкривати виноград. Хай трохи. Зараз хоч подивлюся, що там робиться. Ага. В принципі, нормально. В принципі, нормально. Нехай такого отсуну трохи. О. В принципі, нормально. О, так. Виноград. Ідемо далі. Так. Ще один виноград. Так. Той у мене виноград красний перцовий, це що я вам показував. Так, тепер наступний виноград. Це зелений. Я так думаю, що це ландиш. Поки все нормально. Слава Богу, він. Чого я його закриваю? Бо щоб не вимерз він. Тому як. Зараз я, мабуть, з тої сторони. Коли на нього падає влага, сніг і так далі. О, це хочу я трошки убрати його. А як опуститься температура, я знову закрию його. Хай воно трошки зараз підсохне, та і буде нормально. Ось. Так, наступний. Це у мене суперник. Так. О, суперник. Тут посадив сразу два. Ось один. Так, і ось другий. Два сразу посадив в одну яму, тому що, ну, не впевнений, щось я. Це іначе кращий корень. Ось, а там кращий, іначе веточка сама, сам приріст оцей. Ну, коротше, будемо бачити. О, зараз я його відкину теж. О. Беру. А. Хай він трохи процегукається, просушиться. Так. Йдемо далі. Це у нас Рембо. Рембо посажений тут. Зараз відкрию. Так. І покажу, бо Чекайте трошки. Так, продовжаємо. Опа. Ось у мене. Тут і листя накидано. Да? Видно, да? Видно. Ось корінчик. Ось корінчик. Мені, значить, я трошки далі посадив від дорожки. Трошки далі посадив, щоб він наче тако пішов і ліг. Бо як дуже близько, як тут у мене. Так, це у мене Рембо синій. Ягода дуже гарна, кстати. Ну, побачимо, дасть Бог, може, якусь сигналочку, пару ягодок побачимо. Бо ось бачите, це у мене зараз, о, це я все я посадив дуже, дуже, дуже близько до хати, до дорожки. Дуже близько. І він, виходить, як заважає, бачите. Він навіть іде поза цю першу проволоку. Ну, у мене не проволока тут, але трошки, трошки він близько. Ну, нічого. <clears throat> Тож, в мене ще новинки є. В цьому році я посадив, з'їздили на базар, купили персики. Персики. Може, хто не знає, не бачив. Все, у мене така красота тут буде. Тут, де в мене парничок. В углі, виходить, майже. Я посадив. Так, що тут у нас? Зараз прочитаю, скажу. Що це? Ого. Диви, я не можу прочитати. Кондор, что ли? Кондор ранний. Кондор ранний, так. Да. Кондор ранний. А це в мене фіделія, така, як ялиночка. Гарненький такий.
Да, я його ще не обрізав, буду обрізати навесні вже, як Бог дасть. Так, що ми там? І тепер у нас... Що це? Ух, пока накрутишся. А, Red Haven. О, Red Haven цей. Гарненький такий теж. Оцей більш такий росліший. Більше дерево. Були менше, але були менше веток на нього. От і щось ми вирішили цей купити. Тут у мене ось, це вже з цієї сторони, виходить, два штучки. Ось. Там один, а це другий. Ну і там аж третій. О, так що буде на, яка це виходить? Схід, захід. На северной стороне получается, да, на південній стороні буде у мене ці рости персики. Ну і рядок малинки посадили. От. Все, участочок підготовлений. О, малинку я пообрізав. Ось так вона остається. Коротше, це такі роботи на участки трошки поробили. Трохи поболіли були, та й, коротше говоря, оце так затягується, все затягується. В принципі, спішити нема куди. Нам до весни час є. Що цей виноград обрізати, цей виноград обрізати. Та й буде нормально. Так що, що я вам хотів ще розповісти? Мурочку свою покажу. От, і так як я створив новий канал, хотілося б запросити вас на свій новий канал. Ну, це, звісно, канал, ну, такий більш за життя. А той канал у мене, не знаю, може фотку зроблю, виставлю. Канал називається «Слав душа Господа». Тому що всі ми ходимо під Богом, як кажуть люди. Ось. Тому, друзі, запрошую. Будь ласка, можете зайти, подивитися, послухати. Там у мене моя творчість. Все намагаюся зробити те, що мені Бог дає.
Перетворити, як кажуть, на це на вірші, на пісні. От, можливо, комусь буде цікаво, що ж я там навояв. <laughs> Трошки граю на гітарі, тому запрошую. Все, друзі. Всім гарного дня, всім бажаю мира, чистого, чистого, ясного неба. Ось такого. Все. Да, всім пока. Всіх обнімаю. Дуже вдячний. Можливо, хтось захочеться підписатися на той канал. Будь ласка. Всіх благ вам.
Ти мене треба не знімати.
А ваша киця теж так робить. Тільки моя красуня маленька. Ой, ти моя красуня. Вже спатки лягла. Все, каже всім спокійної ночі. І хоч сонце на дворі. Пока.